Сьогодні у цьому відео ми розкажемо про топ-5 осушувачів повітря, які популярні серед наших клієнтів у 2022 році. В сьогоднішньому топі у нас є осушувач повітря від Zanussi, модель на 12 літрів, є осушувач повітря Aircond на 10 літрів, осушувач Electrolux на 12 літрів, Maxton також на 12 і Aircond на 20 літрів. Ці пристрої всі різної продуктивності, вони кожен має свої переваги, і якраз сьогодні в цьому відео ми розкажемо, які осушувачі мають свої певні фішки. Давайте почнемо з Zanussi на 12 літрів. Даний пристрій дуже має такі компактні розміри, і якщо порівняти зі всіма осушувачами, які є сьогодні на відео, то він буде по висоті, по габаритах найменший. Відповідно, це дуже зручно, якщо ви хочете використовувати пристрій на маленьке приміщення. За рахунок того, що він не має коліщаток, він стоїть на ніжках. Так, це є такий невеличкий нюанс. Пристрій треба буде переносити тільки за ручку, але з урахуванням ваги 10 кг це робити це достатньо легко. Відповідно, він по висоті йде нижче, якщо навіть порівняти з Aircondом, і дуже мало місця він займає. Для переносу є зручна ручка. Це перевага, що ви можете ручку цю сховати, якщо перенести, вона міцна, витримує, звичайно, пристрій, і це зручно робити. У даного пристрою бак іде на 2 літри, він має продуктивність до 12 літрів на добу і повітряний потік 80 метрів кубічних на годину. У даного пристрою йде лопасний вентилятор, це мінус в тому, що він менше пропускає повітря, але якщо пристрій ви берете на маленьку кімнату, відповідно цієї продуктивності повітряпотоку буде достатньо. По рівню шуму цей пристрій для своєї потужності працює на середньому рівні і він не створює великого шуму, і з ним можна комфортно знаходитись у приміщенні. До того ж є регулювання швидкості вентилятора від мінімального до максимального. По функціоналу тут, в принципі, є все необхідно, але даного пристрою немає іонізації, немає очистки повітря, у нього є звичайний фільтр, це нейлонова сіточка, яка знаходиться на задній частині корпусу. Це багаторазовий фільтр, який використовується у всіх осушувачів, відповідно виглядає він ось таким чином. У даного пристрою є також дренажна система, і вивід можна зробити в окрему тару або в каналізацію. Бак знаходиться на передній частині, є віконечко, бак іде на 2 літри, це стандарт, по суті, для моделей 10-12 літрів, і цього достатньо, щоб використовувати і комфортно користуватись даним пристроєм. Що стосовно Aircond, це модель на 10 літрів. Перевагою даної моделі є те, що він розрахований, не дивлячись, що він десятка, він іде на більшу площу за рахунок повітряного потоку в 120 метрів кубічних на годину. І також з переваг у нього є, що в нього великий бак. Для десятки це бак дійсно великий, у нього бак знаходиться на задній частині корпусу, він іде об'ємом 3 літри. Якщо взяти по цій моделі Aircond, то є модель така сама на 16 літрів, тому ви можете вибрати собі по продуктивності і по площі. На 16 літрів дана модель підходить на площу до 40 квадратних метрів. Даний пристрій має сучасний дизайн, у нього, якщо брати по характеристикам, то середній рівень шуму. Можливо, цей пристрій буде трошки виділятись, наприклад, з тим самим Zanussi по рівню шуму, але в цілому він працює також неголосно. Даний пристрій має отаку заслінку, вона відкривається вручну і, відповідно, повітря видувається зверху. З переваг даного пристрою є те, що він має іонізацію повітря. У нього є два режими так само по налаштуванню вентилятору, це турбо і автоматичний. Можна виставляти вологість, є таймер, тобто всі необхідні режими. Вологість пристрій показує, можна виставити свою, і він буде працювати до зазначеного рівня. Якщо брати модель 16-літрову, то 16-ка має вже смарт-керування. Це також перевага моделі, що ви можете програмувати пристрій зі смартфону і користуватись віддалено. І, звичайно, бачити інформацію всю, яка відбувається по роботі осушувача. Даний пристрій має багаторазовий також фільтр. Фільтр – це нейлонова сітка, чиститься, миється і, відповідно, можна використовувати постійно. До того ж, в комплекті йде ось такий вугільний фільтр, його ще називають карбоновим. Цей фільтр має всередині ось такі частички якраз вугілля. Задача його – це затримувати запахи, тобто прибирати запахи. Він також має сіточку, він затримує пил і шерсть, якщо там є тварини, відповідно, все на ньому сідає. Цей фільтр має ресурс до півроку, він встановлюється за основним фільтром, відповідно, дістати його з пакету, зафіксувати оцим фільтром, і, по суті, ви маєте осушувач повітря з функцією очистки. Якщо ви подивились на радіатор, то даний пристрій має покриття Goldfin. Якщо подивитись на Zanussi, перед тим ми про нього говорили, він має покриття Bluefin. Це покриття проти корозії, тобто і цей, і цей пристрій має той самий, по суті, клас захисту, просто вони відрізняються трошки по своїй специфікації. А так, звичайно, захищені від корозії металу, не буде тут утворюватися грибка і плісені, і, відповідно, водичка не затримується на самому радіаторі, воно стікає все вниз. Що стосується очистки повітря, то осушувач даний може працювати і на основному фільтрі, тобто це не є обов'язковим, це йде додаткова функція, і ви можете використовувати його по бажанню. Якщо ми говоримо про бак, то повернемося до того, що і казали, 3 літра він має об'єм. Цей бак має кришку також, він заповниться, автоматично виключиться. Це стосується всіх осушувачів. І до того ж є дренажна система, через яку можна вивести злив конденсату в окрему тару або в каналізацію. Ось таким чином. Якщо брати по споживанню енергії, то даний пристрій для десятки споживає також на середньому рівні. Він має шумоізоляцію компресора. Але якщо брати по загальному рівню шуму, то пристрій десь знаходиться на середньому рівні. Тобто не виділяється в якусь гіршу сторону або в сторону тихих осушувачів. Якщо ми говоримо про Electrolux, то це модель на 12 літрів. Він розрахований на площу 30 квадратних метрів, має повітряний потік 120 метрів кубічних на годину, має він вентилятор також лопасний. Він створює повітряний потік Ну, по суті, такий самий, наприклад, як і Aircond, але шуму від нього йде більше. В цій моделі ви будете сильніше чути вентилятор, чим, наприклад, в попередній. Це, звичайно, все індивідуально, але така специфіка цієї моделі. Даний пристрій має гарний сучасний дизайн, у нього красива і зручна панель налаштування, сенсорне керування, великий дисплей, на якому показується вологість. У нього є необхідні режими, це швидкість вентилятора, це є, наприклад, таймер, нічний режим, блокування панелі від дітей. Можете програмувати вологість і можна, відповідно, виставляти режим сильніше або тихіше. Що стосовно баку, то також тут іде бак на 2 літра. Якщо подивитись, ось таким чином він виглядає. Якщо взяти по фільтру, фільтр знаходиться з внутрішньої частини, це трошки є мінус. Ну, якщо брати, ви фільтр можете чистити, от, бачите, я з першого разу його не можу дістати. Ось так виглядає фільтр, він багаторазовий, чиститься, миється також. Ну і відповідно з мінусу, що там раз в тиждень або два ви цю процедуру будете повторювати, потрібно виставити бак, дістати цей фільтр і попасти, щоб він зафіксувався там правильно. Це справа звички, але трошки є такий момент. Бак вставляється також достатньо зручно, ось таким ви його спустошили і поставили назад. Даний пристрій йде на коліщатках, можна перевозити його без проблем, це стосується також і Aircond, всі майже осушувачі мають за виключенням Занусі коліщатка, але, наприклад, дана модель має незручні ручки. Якщо ви захочете взяти, то я б рекомендував брати пристрій ближче до себе, притримувати, можливо, знизу, тому що маленькі тут ручки. Але, знову ж таки, можна завжди перевести. Maxton 12S – це пристрій розрахований до 40 квадратних метрів. Він бере конденсату максимально до 12 літрів на добу. Він також має бак на 2 літра, він знаходиться на задній частині. Бак легко виймається і вставляється назад. Це з переваг також є даного пристрою. Коли ви спустошаєте бак дуже часто, це дуже важливо. Стосовно фільтру, він має фільтр зовні, також легко знімається, простий доступ, почистили, помили, поставили назад. Дана модель на даний момент, на жаль, не має додаткових фільтрів, але буде модифікація, яка буде мати додатковий фільтр для очистки. Але даний пристрій має іонізацію повітря, ви її можете включати під час осушення. І, відповідно, фіксуємо фільтр назад. По покриттю він також має покриття Bluefin, так само, як і попередній Electrolux. Зверху знаходиться ручка для переносу, вона достатньо зручна, щоб перенести пристрій. Ви можете також перевозити його на коліщатах. Ну а зверху знаходиться панель керування плюс отвір для виду сухого повітря. Повітряний потік у даній моделі складає 130 кубічних метрів на годину. Пристрій достатньо великий об'єм опрацьовує, при тому у нього вентилятор равликового типу. Він створює хороший повітряний потік, але не сильно шумить.
Що стосовно швидкості вентилятору, то їх тут дві, є мінімальний і максимальний режим. В мінімальному, відповідно, пристрій працює ще тихіше, і це перевага якраз даної моделі. Даний пристрій працює дуже тихо, це стосується і компресора, і вентилятора, тобто він створює рівень шуму до 36 дБ. Це дійсно дуже хороший показник. Що стосовно налаштувань, то тут є також нічний режим, тут є очистка повітря іонізацією, блокування від дітей, режим по вологості, таймер і режим сушки білизни. Режим сушки білизни, до речі, відрізняється в різних моделях, може бути режим турбо, як у Airconda, може бути режим постійний, інтенсивний, але це все режим, відповідно, більше підходить для сушки білизни, що ви включаєте пристрій на максимальних обертах, він автоматично починає працювати і максимально продуктивно, не орієнтуючись на показник вологості, він збирає воду. Перевага даної моделі також заключається в тому, що він має гарантію 3 роки. Це виробник, як і Aircond, мають в нас найбільшу гарантію. Виробник впевнений в своїй продукції, і якщо для порівняння з Electrolux та Zanussi, вони мають гарантію по одному року. Якщо брати по споживанню енергії, даний пристрій також споживає дуже мало енергії. Тут споживання всього-навсього складає 180-195 Вт, і для 12-ки це дуже хороший також показник. Якщо порівняти з тим самим Electrolux, він трошки більше 200 Вт вже споживає, Aircond A10 також трошки більше 200 і Zanussi. Тобто в порівнянні з тими моделями, про які ми поговорили, він дійсно в кращу сторону буде енергоефективніше. Тепер переходимо до Aircond 20. Aircond 20 він також має модифікацію на 26 літрів. В такому самому корпусі, в такому самому дизайну, ті самі габарити, але вага пристрою більша, відповідно, тому що він продуктивніший. Пристрій має зручну ручку, яка ховається в корпусі, ви можете легко його переносити, це дуже хороша ручка. Зверху має заслінку, панель керування фізично з дисплеєм і індикацією. На задній частині корпусу знаходиться бак і фільтр, який закриває отвір для забору повітря. Бак у даній моделі 5,5 літрів, і це дуже велика перевага як для такої моделі, тому що в більшості осушувачів повітря продуктивністю 20 літрів баки йдуть в основному від 3,5 літрів, ну там максимум до 5, в основному 4 літра. Бак тут легко виймається, він також має ось таку ручку, кришку, ви бачите рівень заповнення через віконечко, воду вилили і назад можете поставити. Ось так дуже просто це робиться. Є також отвір на дренажну систему, працює все аналогічно, як і в попередніх осушувачах, виводиться шланг, виводите під кутом і вода самотьоком стікає або в каналізацію, або в тару. Фільтр багаторазовий, той самий принцип, має сіточку таку нейлонову, яку ви чистите, миєте, там періодичністю тиждень, два раз, або по мірі забрудненості. Також є в комплекті ось такий фільтр, він має карбонову пропитку, це щось похоже на фільтр, який ми показували до Aircond A10, але він, скажімо, має ефективність нижчу. Він також здатен затримувати пил, він здатен нейтралізувати запахи. Ресурс такого фільтру до півроку теж використання, його можна замінити і докупити потім окремо. Якщо ви не хочете його використовувати або немає потреби, то, звичайно, пристрій може працювати і на основному фільтру. Всі фільтра, до речі, до Aircondів, до Maxtonів ви можете в нас придбати, вони постійно є, це моделі ходові, і, відповідно, замінити це буде безпроблемно. Що стосовно характеристик, знову ж таки, повернемось, продуктивність у нього 20 літрів, повітряний потік складає 195 метрів кубічних на годину, це дуже хороший повітряний потік і пристрій дійсно продуктивний. Автоматична заслінка відкривається, коли ви включаєте пристрій. В моделі Aircon там заслінка відкривається вручну, тут вже є спеціальний такий двигун невеличкий. Ви можете коригувати заслінку фіксовано або розвіювати. Це більше зручність при сушці білизни, щоб направити потік, але на осушення, на швидкість воно ніяк не впливає. По режимах даний пристрій також має іонізацію повітря, має таймер, коригування заслінки, є також виставлення вологості, він показує поточно, можна запрограмувати вологість, яку вам треба тримати. Є різні режими, є автоматичний, турбо, комфорт, постійний. Ці всі режими розписані в інструкції, ви собі виставляєте, там змінюється швидкість вентилятора, автоматично змінюється положення вологості, яке воно фіксує. Відповідно, вся індикація горить і показується на панелі. Якщо брати по рівню шуму, цей пристрій також на середньому рівні. Не можна сказати, що він гучний або він тихий, тому що це пристрій він потужний, він йде на площу 60 квадратів, відповідно від нього ви будете чути його продуктивність, як вентилятор працює, але він має шумоізоляцію. Якщо порівняти, наприклад, з моделями осушувача повітря такої продуктивності з іншими, то вони будуть працювати все одно голосніше. По споживанню енергії також достатньо цікавий цей пристрій, він споживає в середньому 400 Вт, і як для 20-літрової моделі це також хороший показник. Він теж має коліщата, можна його зручно переміщати і завжди можна перенести за ручку. Дана модель, як і 26, має так само можливість підключення до Wi-Fi, ви можете коригувати пристрій по налаштуванням через смартфон і віддалено, відповідно, мати доступ до свого пристрою. Ну і, звичайно, дуже великою перевагою є те, що у цього пристрою хороша ціна. Тут ідуть хороші характеристики, він, можливо, простіший в дизайні, простіший по панелі, виглядає не таким сучасним, наприклад, як Maxton або Electrolux, але у нього гарні параметри. Він дійсно свою задачу виконує і ціна приваблива. Якщо підвести такий невеличкий підсумок, то можна поговорити про основні плюси і про мінуси, які є, в принципі, як і у любого осушувача. Осушувач повітря Zanussi. Його перевага в тому, що він компактний, пристрій має зручну ручку, він не займає багато місця і зроблений достатньо якісно. З мінусів це, знову ж таки, відсутність коліщаток, вентилятор у нього йде лопасного типу, невеликий у нього повітряний потік, як для своєї моделі, це 80 кубічних метрів, і рівень шуму і споживання на середньому рівні знаходиться. Що стосовно осушувача Aircond, ну тут перевага Також заключається, по-перше, у нього дуже хороша ціна за ці характеристики ми отримаємо. 10 літрів, 120 метрів кубічних повітряний потік, має іонізацію, має очистку повітря додатковим фільтром, він має також необхідний весь функціонал і у нього великий бак на 3 літра. Із мінусів, ну, знову ж таки, хотілося б, щоб дана модель була трошки тихіша, але рівень шуму у нього на середньо. Він має шумоізоляцію так додатково, і як для своєї потужності, тобто він працює також достатньо гарно. Якщо брати по заслонці, тут, знову ж таки, момент, не забувайте відкривати її вручну, тут немає двигуна. Далі, йдемо по Electrolux. Electrolux з переваг у нього сучасний гарний дизайн, пристрій дійсно виглядає гарно. У нього зручна і зрозуміла панель керування з великим дисплеєм, з красивою індикацією. Пристрій має також коліщатка і для своєї потужності 120 метрів кубічних він пропускає повітря, збирає до 12 літрів. У нього є такі також хороші параметри по рівню шуму на середньому рівні, як і осушувач AirCond. Якщо брати з мінусів, це незручне виймання фільтру. Вентилятор тут іде лопасного також типу, якщо б він був равликово, то пристрій був би значно тихіше. У нього пластик також, скажімо, на середньому рівні, навіть в AirCond пластик трошки краще. І якщо порівняти з Maxton, ну тут взагалі пластик буде дуже хороший. Відповідно, переходимо до Maxton. У Maxton переваги – це рівень шуму, споживання енергії. У нього є також необхідні всі налаштування по режимах, є іонізація повітря, є така сама модель, яка буде трошки нас пізніше, яка керується по Wi-Fi і буде мати фільтр. Це теж дуже велика перевага. У нього йде гарантія 3 роки, і для такої якості пристрій також має хорошу ціну. Тому що якщо порівняти з аналогами, пристрої можуть коштувати дорожче набагато. AirCond 20. Ми вже проговорили також про його переваги, але знову ж таки вертаємося по ціні. Це дуже хороше збалансування ціни та характеристик, адже це потужний агрегат, який має також іонізацію, має керування по Wi-Fi і має фільтр додатковий для очистки. Плюс до того ж має великий вмісткий бак. Якщо підвести підсумок, то кожен пристрій по-своєму дуже гарний, кожен пристрій має свої переваги. Відповідно, ви, коли вибираєте осушувач, ви підбираєте, по-перше, по площі і по ваших потребах. Ви можете вибрати або маленький пристрій, якщо він підходить з мінімальним рівнем шуму, ви можете взяти більший пристрій, знову ж таки, дивлячись, на які параметри ви звертаєте увагу, на бак, на керування по Wi-Fi, на очистку фільтром. І, відповідно, ви можете завжди звернутися до нас, ми вам підкажемо, який варіант саме вибрати в вашій ситуації, щоб він був оптимальний, щоб він був ефективний і, відповідно, задовільняв ті потреби, які ви хочете отримати від осушувача повітря.